Починаємо з інсти. Я готовий. Так, всім привіт, кого не бачили.
Так.
Розігруємо фантастичні призи, павербанки, шопери і пляшки для води в нашій акції до Дня захисту дітей, який постфактум був перенесений на листопад. Так, переді мною що? Переді мною? Переді мною зараз Excel-файл, в який вивантажені всі люди, які залишили свій коментар в Інстаграмі під відповідним дописом. Зараз за допомогою сервісу Random.org ми ось цей список рандомізуємо і будемо визначати переможця. Все правильно я кажу, колеги?
Так, все good.
Так, а ну ось так я можу зробити.
Я би скрила просто першу строку, тоді скопіюється все.
Юрію. А як її скрити?
Вон скрить останнє.
Нагадай. О, я знайшов. Боже, як добре. Так, Ctrl-C. Це у нас виходить, хто лишив коментар і кого він тегнув. Ну, насправді, кого він тегнув, нам не важливо. Нам важливо лише, хто лишив коментар. Переходимо в сервіс Random.org List Randomizer. Вставляємо всіх цих людей і рандомізуємо. 5362 айтеми в нас. Так, слухай, а як би їх ще так всі виділити? Теж не така проста задачка.
У нас вийшло дуже багато коментарів.
Так, насправді, Дмитро, ти кажеш, що ми собі так ускладнили, ми не очікували, насправді, <laughs> такої шаленої залученості.
Вадиме, я дуже активно у Фейсбуці, але щось ця акція і у Фейсбуці повз мене пройшла.
Що буде...
Щось.
Дмитро, я не знаю, як це вийшло, ми її в рекламу ставили.
Щось неактивно, да.
Може, ти не цільова, мабуть, у нас.
Ну, я розумію, це ж не для працівників, для клієнтів же, так?
Ну, це не для працівників, так, але, в принципі, ти міг би потрапити там хоча б в якусь рекламу, але, бачиш, Facebook не вважає, що ти наша цільова.
Я б лайкнув те, що щось написав би.
Тому сорян.
Так, ось воно. Ctrl-C. Random Insta. Так, а от цікаво, якщо я зараз ось сюди вставлю, воно. Ать, так, все гаразд.
Головне файл зберегти.
Так, ну що, перше в нас диви.
Вадиме, а у мене картинка з Фейсбуку, а от там те, що рандемо ти робив, я не бачу.
Кофеманка.
Чи ти ще не робив, чи що там зараз?
У нас перший етап – це Instagram.
Руслана.
І зараз ми зробимо розіграш в Instagram. Це
Ага.
Руслана, а ти бачиш мій зараз Excel-ку?
перелік. Так.
Я Excel не бачу, я бачу тільки от логотип банку і кілька.
Блін, в тебе підвисло, може. Руслана, а ти бачиш, так, Excel-ку?
Так, я бачу. А там зверху є типу екранчики.
Дмитро, в тебе може підвисло щось?
Може, я не зайшов?
А ви зараз бачите мобільну версію чи робочий стіл?
Бачу банк Південний і кілька фотографій, це скрін з Фейсбуку чи.
Ні, це мій екран.
Це з інсти.
Це зверху у вас є екран, да, Вадим Козаков і є екран Банк Південний.
Це ти Русланін бачиш.
Вам потрібен зараз екран Вадим Козаков. Він прям зверху-зверху.
Та...
Над учасниками. От як в Zoom зверху учасники, і над ними є два написи про екран.
Ага, екран Вадима. Вадим. Так, бачу, ага, дякую.
Так, ось це вже рандомізовані через Random.org. Ось вони. Вже рандомізований список користувачів з інсти. Так, ну тепер ми беремо пані Кофеманку М. Руслано, і давай визначимо, чи.
Будемо перевіряти.
Що?
Будемо перевіряти, почнемо.
Давай.
А ви бачите мій екранчик, там вже можна переключатися зверху.
Так, а я, мабуть, не можу, бо я ж транслюю екранчик.
А, ну, я в записі.
Це треба, щоб Дмитро дивився, треба, щоб.
Бачу, бачу. Кофеманка М.
Так, Кофеманка М є. Вона підписана. Лайк є. Умови виконані.
Так, супер. Давай ми її тоді будемо позначати отако зелененьким.
Так, Іван.
Це у нас тоді перший переможець. Кіпен 1.
Так, Іван. Так, лайк є і підписаний.
Все виконано.
Супер. Любима дівчинка.
Так, через Y. Любима дівчинка підписано. Лайк є. Які умнічки.
Запис ведеться ж у нас, так?
Так.
Супер. Танчик 11 підкреслювання W. Така от це Тетяна, чи просто хтось дуже любить, хтось любить танчики.
Ага, там через четверту. <laughs> Так, лайк є, підписка є. Все good, виконано.
Супер.
Так, і
Так. Хеленка Дячок.
ну, щось. Так, є. Лайк є, підписка є. 5 переможців є.
Так, тепер нам треба резервні переможці. Давай визначимо ще 5 резервних про всяк випадок.
Так, це
Риба Сі.
риба. Моя риба.
Риба. Моя ти риба.
Риба, можливо, да, Ксенія. Так, лайк є, підписка є.
Вадиме, а як ми дізнаємося, чи це не працівники банку, там, у нас є їх ідентифікаційні всі дані?
Супер. А ми. Треба з ними зв'язуватись. Це ж Інстаграм.
Зрозуміло.
Зв'яжемося. Якщо хтось виявиться працівником, то резервні у нас для цього є. На крапка стюшка 998.
Ну ви ж потім Решетнікову нададите цей список для
Так.
Так.
Ми обов'язково.
Анастасія Бебко, лайк є, підписка є.
Пан Решетніков у нас. Прикинь, людина не з 1998, а з 998 року.
<laughs> Так, Каті.
Каті підкреслення Happy 1.
Один. Так, лайк є, підписка є.
І смайлик ще. Супер. Так, ще одна Настюшка, та сама, її ми, виходить, пропускаємо.
Ну, бо вона вже була у нас, ця людина.
Так,
Чи нагадай, чи у нас від кількості коментарів збільшуються шанси на перемогу, чи ні?
Ну так, у нас взагалі тому було необмежена кількість коментарів. Тому і цей окремий
Але не можна два рази виграти щось.
В одному переліку.
Тому, Настюшка, вибач. Ну, не можна два рази стати переможцем. Тому ми прибираємо цю строку.
Ну, звичайно, так.
Дмитро, бач, я прибираю. Наталі В210.
Наталів. Наталів. Так, я правильно пишу Наталів. Вподобайки не знайдено.
Ну, вибачай, Наталі.
Да, перевірила два рази, немає.
Тоді так, добре. Алла Загоруй.
Алла Загоруй, лайк є, підписка є.
Є. Так. І останній резервний переможець Колосус Ріп. Яка символічна назва.
Так, лайк є, підписка є.
Супер. Дай-ка я збережу цей файл. Якось зрозуміло. Результати в переможці. Переможці. Це у нас вже не просто результати, це у нас переможці вже. Зберегти. Так. Все, з інстою, стало бути, ми визначилися. У нас є 5 переможців, 5 резервних. Я впевнений, що цього нам вистачить.
Так.
Тепер ми переходимо до Facebook. Такий самий ми маємо перелік. Цікавить нас ця стовпчик F.
Давай я, мабуть, зі свого буду копіювати, бо мені потім буде зручно перевіряти одразу копіпастом по іменам аккаунти на підписку.
Автор плюс контент. Ти хочеш в себе рандомізувати?
Да, зі моєї сторони, щоб я могла потім зручно копіювати імена і перевіряти підписку.
Ну, тоді треба, щоб ти шерила екран зараз.
Добре.
Слухай, ну, але з іншого боку, в мене ж я тут вже веду цей, ну, перелік переможців. Тоді у нас два буде, да? Просто один з інста, а в тебе буде в ФБ.
Ну, давай так поділимо.
Ну, добре, тоді я припиняю шеринг.
Тоді шерти екран.
Ви мій бачите?
Мгм. Бачимо.
Так, ще Facebook. Ховаю. Копіюю авторів коментар. Так. Блін. 5 тисяч коментарів. Люди.
Скільки?
Понад 5 тисяч коментарів. І в Інстаграмі, і в Фейсбуці.
Ти екран шериш чи вікно?
А ви зараз мій екран не бачите, так?
Ми бачимо Excel. Все, що там. Нам треба, щоб ти шерила екран.
Ага. Зараз. Поділитись екран. Так. Ось я скопіювала.
Угу. Це ти вставила вже, да?
Да. Я думала, просто все це видно.
Прибери порожній цей рядочок.
Угу.
Угу.
Так, випадковий вибір.
Я не знав, що у Random.org є українська версія, насправді. Я якось настільки звик до англійської.
У мене автоматично просто в браузері, якщо є, воно підтягує.
Ага.
Так, це наші автори виходять. Так, треба ж скопіювати вас всіх.
Ну, можна не всіх, насправді. Я думаю, що цього досить.
Ой, я скопіюю вже всіх, раз я почала, то вже щоб потім питань не було.
Нам все одно потрібні. Добре, добре. У нас тут прозоро все.
Так. І збережені всі є. І почнемо перевіряти. Нам потрібно перевірити.
Так, а ти будеш в себе співставляти теж, де будеш?
Що?
Ну, будеш у себе співставляти теж з лайками.
Так, я от одразу от копіюю. Перша у нас Ірина Зубачева.
Ну, давай.
Переходжу і буду тут шукати її.
Ага.
Лайк є. Тоді я одразу переходжу до читачів. Ось наші читачі. І шукаємо серед читачів, чи є вона. Є.
Ірино, ми вітаємо вас. Павербанк, торба і пляшка.
Так, тоді я теж так зелененько, гарненько і помічу. Так, другий Володимир Макаревич. Перевіряємо на лайк. Є.
Є.
Тепер, чи є він читачем? Є.
Є.
Так. Тетяна Кайдан. Лайк. Є.
Угу.
Читач. Є. Які умнички.
Тетяна таке рідкісне ім'я.
Юрій С.
Ага.
Я чуть не загубилась, бо Юрій відмітив Юрія.
Я б навіть сказав всі.
<laughs> Так. Є лайк. Всі, це ж може бути і К, як читатись. Ну, він є читачем.
Це гаразд. Угу.
Так. Іра Перекладіна. Так, лайки. Так, я пробіл поставила. Є лайк. Читач. Є. Так, 5 основних у нас визначено. Визначаємо резервних.
Супер. Давай далі ще 5 резервних. Угу.
Вадим, але не ти, Новіков.
Чому не я? Я ж працівник, ти розумієш.
Лайк є.
Читачем є? Так, жовтеньким. Зоя Криворучко.
Мгм.
Лайк є. Читач є.
Гаразд.
А, ой. Що ти мене кидаєш так? Алекс Анатоліч. Лайк. Є. Є. Серед наших 61 тисячі він є.
Класно. Боже, які чудові люди. Взагалі ніякого клопоту. Просто кого не перевір, всі виконали всі умови.
Умиління лайк є. Люба Ябчик. І є читачем.
Мгм.
Так, і Світлана Єрьоменко. Лайк. Є. Є. Резервні визначення.
Наша колега з Укргазбанку. Так, ну все, Дмитро, підкажи, будь ласка, ось у нас є якісь люди з соцмереж.
Тоді
А як нам тепер коректно зробити їх перевірку? Ну, зрозуміло, що через пана Решетнікова, але в якому вигляді він їх потребує?
Ну, це треба, мабуть, у нього спитати, що, які дані для нього. Ну, зараз я йому зателефоную, але маю відключитися поки від вас. Зараз, хвилинку.
Так, ну, власне, все. Я вважаю, давайте так. Я вважаю, що цей розіграш у нас проведений, результати зафіксовані. Ми можемо закінчити цей кол, зберегти це відео для нащадків. І зараз далі обговоримо деталі.
Так, дуже всім дякую.
Все. Колеги, так, всім дякую, учасникам також дуже дякую.
Бережіть себе.
Да, будь ласка, не потрапляйте під орешник.
Дякую, колеги, да, навзаєм.
Гарного дня.
Гарного і тихого дня.